Пробле... Це відео я хочу присвятити е, журналу. Отже, електронному журналу. Ми заходимо в електронний журнал. Наприклад, все, увійти до кабінету. Вийшли. У нас є журнал. Все, ви зайшли, у вас е, прізвище, ім'я по батькові. Обов'язково, якщо ви не ввели е, свій, е, свою електронну пошту, воно вам вискакує, що введіть, будь ласка, електронну пошту, обов'язково вводимо. Тому що мені приходиться перестворювати паролі для вас. Якщо у вас, а ви можете мені не додзвонитися, можете написати в Viber, я можу побачити через два-три дні. Тому вихідні дні, наприклад, ви ввели свій, свою електронну пошту і окей, заходите назад в електронну пошту свою, вам прийде лист, ви його відкриєте. Ну, у мене тут немає, але, наприклад, там відкриваєте лист і буде писати, що вам потрібно пройти за певним посиланням для активації. Ви натискаєте на посилання, воно буде ось таким текстом синім е, світитися. Ви також натиснули на нього. Все, у вас відкрився, ви підтвердили свою електронну пошту, сайт побачив, що це дійсності ваша електронна пошта. Коли про, ви по якихось причин забули логін, пароль, або ви не можете зайти точно впевнені, що ви правильно вводите, хоча він в більшості випадків вас впустить, якщо логін, але ви впевнені, от ви так думаєте. Можете перестворити, або якщо забули, то створити новий пароль. Просто при вході, ось тут, увійти до кабінету, забули пароль, нагадати. І вам все прийде на електронну пошту. Ви так само відкриваєте свою електронну пошту, коли натиснули ось тут нагадати. Ну, я, наприклад, тут натисну. Введіть коректну емейл-адресу. Ви вводите сюди електронну, е, свою електронну адресу, відправити, заходите в свою пошту, вам прийде лист. Можливо, у вас може прийти основні пропозиції соцмережі. Обов'язково провіряємо в спам. Це не значить, що якщо ви натиснули, то значить він за секунду прийшов, бо ви на одному комп'ютері працюєте. Це ви дали запит на сайт, а сайт тоді тільки перешле е, на вашу пошту Gmail, а тоді тільки ви зможете побачити. Далі. Якщо ви не можете, у вас, наприклад, ви увійшли до кабінету, і у вас він висне. Ви відкриваєте журнал, а він вас висне. Перша причина. Звичайно, всі жалуються на поганий інтернет. Якщо, наприклад, поганий інтернет, дивимося справа внизу з попереднього відео. Дивимося, який у вас Wi-Fi підключений.
З потужним сигналом чи ні. Далі. Може тормозить сам по собі ось цей е, сайт Н З. Чому? Уявіть, що Н З це магазин. В магазині у вас є триста продавців. Заходить туди п'ятсот, наприклад, е, покупців. Тобто, якщо менше, то на кожного покупця попадає один продавець. Якщо більше, не може він обслуговувати більше. Тобто ще двісті лишніх чоловік. Тут так само. Якщо одночасно сюди заходить дуже багато користувачів, він починає тормозити. Мало того, він може вас викидати або не опрацьовувати. Уявіть, що до одного продавця е, два покупці приходять і кажуть, дай мені, наприклад, е, там, не знаю, буханку хліба, інший каже, дай пляшку води, і пішло-поїхало. Тобто він починає тормозити. Так само з оцінками. Ви починаєте вводити, частина пройшла, частина ні. Коли вас викидає сайт, уявіть, що вас просто вигнали з магазину. Просто із-за того, що ви мішаєте роботі. Так само тут. Ви не можете зайти, тому що вже купа людей, купа користувач-, користувачів зайшло і просто його завантажують. І він не справляється з цим обсягом. Далі, якщо ви дуже часто будете заходити, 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 вас також може сайт викидати. Уявіть, що хтось прийшов в магазин, починає заговорювати е, е, продавця, покажи мені те, або дайте мені це, е, верніть, нате, я передумав, і так далі. А ззаду, ззаду хтось краде. Наприклад, з якогось прилавка злочинець. Так само це називається дос-атака. Тобто один і той самий користувач постійно дає запити на під'єднання і так далі, і так далі, і так далі. Ви постійно ставите оцінки. Сайт думає, що ви зловмисник, який просто хоче загрузити його е, неправдивими запитами або просто запитами, на які він не встигає відповідати. Тому вас вики-, може викинути з сайту. Тому ви просто чекаєте п'ять хвилин десять, допоки він розвантажиться. Далі. Інший випадок. Ви глянули на сайт, глянули тут, це, звичайно, попитати в колег. У вас загру-, загружається сайт, ви нормально ставите оцінки і так далі. Це значить, що просто, якщо в ї-, в вашого колеги одного-двох те саме, це значить, це проблема не з інтернетом, не з Wi-Fi, не з вашим комп'ютером і так далі. Це просто так працює в даний момент наш журнал. Якщо в інших все добре працює, все попереднє, що ви е, перепробували, в попередньому відео я показав і ось тут, е, значить, тоді звертаєтесь до мене, по якій причині і так далі.